Це готувати себе до вічного життя в Царстві Небесному, яке чекає всіх людей, і простих, і вчених, і багатих, і бідних, і тих, хто користується, має від Бога дар влади, і тих, хто є проста людина, нічим не, не займається, просто не має ніяких на собі таких суспільних обов'язків. Матір Божа допомагає, і всі люди мають завершити своє земне життя і перейти в вічність. Хоче людина цього чи не хоче. Вічність всіх чекає, кожного в свій час. І основна задача людини на землі – приготувати себе до вічності. І це саме робиться в церкві. Тут людина получає ті дари, ті благодатні сили, які не потрібні людині для того, щоб убілити свою одежу душевною, щоб вона була достойна бути в Царстві Небесному. І в цьому нам допомагають і молитви Пресвятої Діви Марії, яка є